Звітує Координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО. Залишок коштів станом на двадцять дев'яте квітня становить двадцять дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят вісім гривень. Зібрано коштів з двадцять дев'ятого квітня по шосте травня дві тисячі шістсот гривень. Щедра нива дві тисячі шістсот гривень. Що придбано? Цвяхи сто п'ятдесят гривень, скотч шістнадцять гривень, оплата за куртки шістдесят п'ять гривень, пересилка посилок Лоташинський сорок дві гривні, Франчук тридцять дві гривні, Кучер сто сорок дві гривні, разом чотириста сорок сім гривень. Залишок коштів станом на шосте травня становить тридцять дві тисячі одинадцять гривень. Координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО дякує усім небайдужим людям за благодійну допомогу, які долучаються до допомоги нашим хлопцям, які перебувають сьогодні у зоні АТО.